Ну ні, не нуль нуль, но непоганий стан. Так. Катвалк. Блін. Ну, отак от виглядають шльопки. Туфлі, шльопки якісь вони, отак, отак от. Така підошва. Камінці могли б повидьорувати, але то таке. Так, ну окей. Взуття це попроще, але взуття також до сто біса. А, ціну ви побачили. І у нас тут виходить дві було, ну вони типа як ідуть комплектом, чи що? Типу, а, весняний і літній варіанти, чи, ну, щось, щось таке, мабуть. Отак от виглядає. Отак, отак, отак. Карко. Фірма якась, ну, коротше, ноунейм. Ну, окей. Жіноче велике взуття. Добре. Ціну ви побачили, я думаю, гривень шістсот ми десь можемо закласти за це взуття. Але фішка в тому, що п'ятикілограмовий бокс такий на закупі стоїть тисячу гривень. Трішки математика не сходиться. Але то нічого. Так.